Всім привіт! І оскільки в мене сьогодні день народження, то в мене є повно подарунків, з якими я би хотіла з вами поділитися. Так, напевно, почну, що мені подарили багато квітів, як ви бачите. Ось такий милий мішка. Дивіться, яка краса. Ось. І ще тут дуже гарні метелики. Також мені подарили дуже красивий торт з таких макаронів. Тістечок, дивіться, яка краса. Так, ну і далі з чого ж почати? Напевно, ці подарунки подивимося. Ці прекрасні, чарівні, загадкові фіолетові торби. І тут, щоб ви розуміли, все фіолетове. Наприклад, багато смаколиків різних, прирізних. Ну і, звісно, мілки багато, бо вона вся фіолетова. Зараз іще десь знайду. Дуже смачного. Навіть таке капучино є мілка. І тістечко. Також тут є багато косметики. Наприклад, ось такі тіні для повік. Ще тут є резиночки. Це взагалі фіолетова туш для очей. Подивіться, як гарно. Круто, так? Просто мій улюблений колір — це фіолетовий. І це дуже класний хайлайтер. От у мене навіть на руці блистить. Так, далі, звісно, масочка, яка має бути таким гарним ароматом ягід. Ось такі спеціальні штучки. Звісно, в мене є ще така фіолетова пов'язочка. Далі у нас є розчосочка така, з собою брати в подорожі. І так, тут ще резиночка. І подивіться, який шикарний подарок. Що це за шоколадка? Це просто. Ви бачите її розміри і крутість? Дуже круто. Слідкуйте за мною в TikTok, і я її там скуштую. Ось. Так, це дуже все цікаво, звісно, але подивіться, вони не можуть привертати увагу, ці прекрасні ляльки. Color Reveal, звісно, прекрасна лялечка. Цікаво, яка мені з цих всіх попадеться. Також слідкуйте, в Ютубі я обов'язково її розпакую разом з вами. Мені вже не терпиться дізнатися. Ну, не знаю, яку. Вони всі тут такі гарні. Напевно, я хочу ось цю. В неї такі сережки з метеликами. Класні. І, звісно, фіолетова лялька. Подивіться, яка красуня. Це взагалі Rainbow High. Класно. В неї має бути таке, ну, не знаю, як це називається. Ну, коротше, вона в пляжному такому стилі. Як ви бачите, дуже прикольний купальник. І коси довжелезні. Я також, звісно, її розпакую з вами. І дуже цікавий подарунок, який я теж хотіла в такому фіолетовому пакеті.
Це ось такі 3D-пазли. І я маю скласти ельфову вежу. Ось я дуже мрію потрапити в Париж і побачити її на власні очі, а поки в мене буде такий макет. Вже не терпиться її скласти. Дуже цікаво, як це буде. Ось так. І, здається, це все. Але, звісно, в мене ще шикарні торти є і багато різного. Я забула про самий головний подарунок, який я дуже безмежно хотіла. Подивіться, які в мене є класні книжки. Мені здається, вони дуже класно виглядають і, думаю, будуть цікаві. Ось такі класні, в них навіть сторіночки такі срібні з блискітками. Це взагалі класно. І запах в них просто шикарний. Буду читати і поділюсь з вами, якщо будуть класні. Ну і все. Всім до зустрічі і слідкуйте, коли я вже відкрию ляльки. Пока-пока!